Магазин книг в середмісті Черкас. Сюди прямує дев'ятикласниця Катя. Дівчина захоплюється читанням готичних трилерів. Прийшла до книгарні, каже, аби обрати твір для дозвілля.
Де знаходяться книжки, де розповідається про смерть.
Не дуже мені хочеться про це розповідати вам.
Продавець магазину Володимир Саприкін консультує дівчину та пропонує альтернативну літературу.
Це Роберта Гелбрейта книжка. Це Роберт Гелбрейт, це псевдо Джоан Роулінг, автора Гаррі Поттера. Вона почала писати під цим псевдонімом детективні романи.
Зі слів пана Володимира, підлітки частіше почали купувати книги із початку лютого. Витрачають як свою тисячу, так і батьківську.
Діти до нас почали ходити частіше, це очевидно. Вони і раніше ходили, перетягували на свою, на свої телефони картки батьків, дідусів, бабусів. Але тепер у них з'явилась можливість і самостійно розпоряджатися цими грошами. Збільшилась кількість дітей, але ми не можемо, у нас статистики немає, наскільки і ну, точну цифру сказати не можемо, скільки відсотків це від загальних продажів, але ми бачимо, що діти стали купувати більше.
Катерина Розсоха поки прицінюється, оскільки придбати книгу ще не може. Заявку на отримання подала, чекає на нарахування коштів.
Вакцину я робила останню в перші, десь, першу неділю грудня, а, а заявку на тисячу ми подали буквально, ну, півтори неділі тому назад. А, ми з мамою розмовляли по тому поводу, куди, куди я хочу потратити тисячу. А, на даний момент я хочу купити собі декілька книжок, а решту потратити з друзями в кінотеатрах.
Дівчина розповідає, що вакциновані подруги теж вирішили витратити свої гроші на придбання книг.
У мене є однокласниці, дві, які також хочуть потратити тисячу на книжки. Вони дуже обожнюють читати і купують велику кількість книжок. Мама не проти, щоб я потратила часть книжок на кінотеатри, часть на книжки, тому що, ну, свою тисячу розпоряджаюся я, і я маю право потратити куди хочу.
З підтримкою батьків та все ж самостійно Катерина вирішує, куди витратить гроші з єПідтримки, як і самостійно вирішувала, чи щеплюватись проти коронавірусу. Робити це підлітки можуть після чотирнадцяти років, пояснює заступниця голови Черкаської облдержадміністрації Лариса Кошова.
На сьогодні в нас в області вакциновано шість тисяч вісімсот п'ятнадцять дітей, яким вони вакциновані від коронавірусної хвороби. Вакцинація дітей та підлітків від-, проводиться вакциною Pfizer. Двічі, двічі вакцинуються з інтервалом двадцять вісім днів. Для того, щоб вакцинуватися дитина до дванадцять-тринадцятирічна має отримати згоду, ми маємо отримати згоду батьків або опікунів. Старше чотирнадцяти років без згоди батьків самостійно приймають рішення щодо вакцинації.
І сьомого лютого право на використання тисячі гривень за програмою «єПідтримка» отримали діти від чотирнадцяти років, які пройшли повний курс вакцинації. Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.